Збігаючи від болю, я роблю наступний крок в цей наступний стан через страждання. Наука Кабала каже, а давайте-ка ми будемо робити цей крок не через те, що мене пхнули позаду, а через те, що я сам хочу цей крок зробити. І цей крок через науку Кабала я дивлюся, ага, ось цей крок має бути, і я його роблю, не очікуючи удара. І виходить, що я беру долю в свої руки, і я починаю рухатися крок за кроком в тому необхідному напрямку через комфорт, через нормальний стан, через стан задоволення, відчуття гармонії, відчуття Творця до необхідного напрямку кінцевої зміни. Кабала нам запропонувала саме це. І виходить, що ці необхідні зміни – це я. Перше, я змінюю своє ставлення до світу. Я починаю бачити за всіма подіями причинно-наслідкові ланцюжки. Я вже не страждаю через подію, яка в моєму егоїзмі бачиться як погана. Я бачу це як діалог з Творцем. Він мені допомагає через цей діалог зробити наступний крок.